Протягом десятків років ця канава виконувала роль ливневої каналізації, проте невідомі перетворили її на сховище будівельних відходів, повністю зрівнявши із землею. Жителі вулиці Гвардійська, Івана Мазепи та Лесі Українки уже протягом місяця воюють із беззаконням. Та ця боротьба нагадує війну із вітряками, бо ж їх ніхто не чує і на їхнє обурення ніхто не зважає, нахабно роблячи свою брудну справу попри людський супротив.
Я маю право знімати. Я маю право знімати. Я маю право знімати.
Будь матеріали всі, кирпич, бетон, а зверху засипали землю. Ескаватор пригнали, вони тут е, мазами, камазами возили сюди мусор.
Через цю скандальну історію люди вже бояться показувати свої обличчя, проте хочуть, аби справедливість відновилася, бо ж не може кожен, кому заманеться, займатися самоуправством.
Тиждень тому назад дивлюся, стоїть отакий фургон, як этот самий, як вагон, набитий землею. Я кажу, що ви будете робити? Ми не сюди заїхали. А виїхати він застряв, він не мог уже виїхати, йому прийшлося викинути той мусор, оцей же ось вони викинули його. Ми повинні були з тої сторони заїхати. Ну, на другий день ми визвала я міліцію. Міліція приїхала, той начальник е, этого, ка пе Послуга, да, щось там побалакали з ними, з ними.
Послуга.
Вроді все рішили, вроді він не буде сюди, а туди вони землю будуть завозити. Він так об'яснив. Ну, раз земля, це ж таке. Ну, я більше не то дивлюся, вони возять, особо я не обращала внимання. Тут вони оце ж отаке зробили, бо вони ж вивалили все, щоб йому виїхати. А жінки там живуть на Лесі Українки. І йшли і побачили. І давай же ж, поба- ви ж, каже, строїтельний мусор вивозите. Ви ж не землю вивозите, а строїтельний мусор, пліти, все.
Та не так людей обурює стихійне звалище з будівельного сміття, як самовільне засипання канави, яка десятками років рятувала їх двори від підтоплень.
Яма нам нужна була для того, для того, щоб вода текла, із БАМа тече вода, отсюда тече вода, і вона йшла в оту яму. Понимаєте?
Це лівньовка була у вас своєрідна.
Ну, да, да.
Відстійник води.
Да. Ну, оцю хату, як були дуже велика вода, вода стояла до фундаменту. І ото слідуюча хата стояла до фундаменту. І тоді ж то, тому що вода не успівала туди сходити. І з БАМа дуже багато води йде.
Люди ж робили щось тут. І ви просто не представляєте, як дощ, як оце, що тут робиться. З усього БАМа, це ж із Ватутіна, з БАМа, це ж вода вся тече сюди, її нема куди діватися.
Разом із ливневкою незаконно засипали і комунікації, які проходять саме у цьому місці, нарікають місцеві.
Газ, вода, телефон і кабель іде. Ось з подстанції йде в дом грудного ребенка кабель іде. Всі...
Тобто будь-який порив.
Оце чотири, чотири нас тут я прокол робив, воду проводили.
І чотири тут комунікації.
Місцеві розповідають, що процесом засипання канави особисто керував очільник послуги Сергій Страхов. Сама ж компанія, яка проводить земляні роботи, з Дніпропетровська. А займається вона демонтажем будівлі колишньої типографії. А відтак, аби не вивозити будівельний хлам на полігон, домовилися з послугою закопати його у людей під дворами на сусідній вулиці. І швидко, і економно. На наслідки ніхто не зважає. Ось так будівлю колишньої типографії розбирали, а будівельне сміття, яке ви бачите у мене під ногами, вивозили людям в канаву, що за два квартали звідси. Їдемо на послугу, аби особисто запитати у керівника, чи має він дозвіл на земляні роботи. І на якій підставі невідома компанія з Дніпропетровська перевернула там усе догори дном. Та керівник на робочому місці відсутній. А відтак вирушаємо до Прилуцької міської ради, щоб поспілкуватися з першим новопризначеним профільним заступником. Він про проблему вже добре знає від журналістів. Тижнем раніше ми просили втрутитись та розібратися у ситуації. Тоді він дійсно проявив цікавість та навіть пообіцяв третього травня дати коментар, але перестав виходити на зв'язок. Нам пощастило застати пана Даніїла на робочому місці, і він уже майже почав говорити. Як раптом очільниця міста пішла на випередження і терміново викликала до свого кабінету, аби насварити за коментарі для Тіма. Після розбору польотів пан Даніїл виходить неговіркий і, звісно, що нічого не коментує.
Дивіться, у мене є офіційний прийомний день. Приходьте в цей день. Не ламіться до мене в кабінет.
Я маю людям дати відповідь, розумієте?
Ну я зараз викличу поліцію.
Ось так намагання розібратися в ситуації ледь не закінчилося викликом поліції. Проте наш телеканал і надалі триматиме руку на пульсі, бо ж все має бути законно. А за дії протизаконні хтось таки має понести відповідальність. Бо вулиця Гвардійська не єдина локація в місті, куди незаконно вивозять будівельне сміття, аби не витрачатися на полігон.